Я клянуся, що не підтримую жодну політичну силу. Я просто намагаюсь донести істину. Президент бреше, як дихає! Слухайте, я такий же, як усі. Я сподіваюся, я чіпляюся за надію, що президент знає, що робить. Я хочу вірити, що вона дбає про свою країну, але, якщо чесно, я гадаю, що вся її адміністрація невиліковна, остаточно, бляха, хвора! Тож, люди, готуйтесь, скоро кінець! Слухайте, я хочу додому. Я хочу додому. Я хочу додому і все.
Вчора державний секретар Блінкен на засіданні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй наголосив, що Путін готується до війни з застосуванням ракет, в тому числі балістичних, авіаударів. І сьогодні під ударом може опинитися будь-яка точка України.
Та він же актор! Він читає написане! Коли кажуть не панікувати, треба тікати!
Потрібно видихнути, заспокоїтись, не бігти по гречку і сірники. Ми знаємо про всі можливі загрози і розуміємо всі можливі наші дії у відповідь. І це не новина. Ми про все знаємо, ми до всього готові. Що робити вам? Тільки одне: зберігати спокій, холодну голову, впевненість у своїх силах, у своїй армії, у нашій Україні. Не накручувати самих себе, на все реагувати мудро, не емоційно, головою, не серцем, не кричати «все пропало», а знати, що все під контролем і все йде по плану.